Друзі, всім привіт! З вами Венс, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в катку. Це у нас облога. Полетіли. Сьогодні я добиваю челендж і отримую 100 рубінчиків червоних за свій пройдений челендж. І потрошки я збираю рубіни для або купівлі челенджа, або на танкофон. Я вже вам це казав, скажу ще раз. Так, попадає критичним уроном по мені ботик, а тим часом нашу точку захоплюють. Треба їхати на неї. Так, чекаємо на знижки. Не знаю, чи вони будуть в п'ятницю чи ні. Але я хочу вам порекомендувати, якщо ви не хочете качатися без знижок, хочете ефективно прокачувати свій аккаунт, то вам, от якщо вас, наприклад, закидає на вище звання, ніж у вас, ви перезаходьте і шукайте катку, де будуть менші звання за ваше. Бо, наприклад, от мене закидає часто до Уоррента 5, у них там вже всі ганяють на бруті, ну, тобто я там їм нічого майже не можу зробити, так як я ще й не прокачаний, да ще на дроні Оракул. Так що раджу вам робити так само. Так. Ух, <laughs> думав, що зараз ще не перепригну. Мені цікаво, що з цим дроном Оракул буде, коли я дойду до Уоррента 5, чи його заберуть, чи як воно там. Він ну, залишиться в мене в гаражі, і вже його не буде. Ну, поживемо, побачимо. Мені ще залишилося, можна сказати, 10 тисяч досвіду отримати. І я вже буду качати нашого брута. У мене вже є десь 360 тисяч кристалів на прокачку. Ну, то я не знаю, що з ними робити. Чи качати без знижок, якщо знижок не буде. Чи краще нічого не качати, поки що пограти так. І купити слот під захисний модуль четвертий. Але просто що, я не знаю, як мене буде закидати, коли я вже буду на Warrant 5. То мене буде закидати тільки на Warrant 5 і вищі звання, то я, мабуть, буду вимушений тоді прокачатися. Бо як же ж я буду не прокачаний грати? Так. Виносимо ботика.
Оп. Ого, зараз ще мене бот ушатає. Так, нам би зараз подвійний захист. Щоб мене не знищили. Так, вони, я бачу, вже штурмують нас з іншої сторони. Ого. Ну все. Це, походу, хата. Не знаю, де мої союзники. Хоча чувачки за мене грають прокачаніші за мене. Але чомусь вони не їдуть на точку. Єдиний плюс ботиків в тому, що вони їдуть, мабуть, на точку. Бачите? Хоч він, може, там штовхається, але він хоча б їде на точку. До ботиків просто потрібно привикнути. Так. І мене виносить якийсь вогнемет. Так. Набиваємо помаленьку трофеї наші на корпус. Так, є овердрайв. Оп. От бачите, Васпік вже катається з дроном Брут. Якби вибирати Васпіка з вогнеметом і дрон Брут, ніж Смоку і Крусейдер з дроном Оракл, я б теж вибрав би Васпіка з дроном Брут. О, ще й бомбочку поставив. Малиш, але грати вміє. Але я бачу, він прокачаніший за мене. Так, зараз я йому задам з овердрайва. Але не довелося. Суперники його знищили. Так. Наш мамонт включив свій овердрайв. <laughs> Ну і можна сказати, це було впусту. Так, я дуже близько знаходжусь. Не можу включити свій овердрайв. Хотів я від'їхати. Тим часом мене ботик застопив. Ну, зараз я сподіваюся, встигну прожати овердрайв до того, як вони захоплять точку. Ого. Ого, вогнемет. Хотів знищити моїх тімейтів. Так. Опана! Оце шафтік. Роздає. <laughs> І мамонта виніс, і мене. Так.
Може, там далі на Warrant 5 також можна на Оракулі ганять. Якщо ви не хочете тратити свої кристали і вам подобається цей дрон, можливо, не доведеться прокачувати бруд, а пограти, наприклад, до лейтенанта чи до капітана, там, де вже вам буде доступний дрон-захисник, який, звісно, в рази буде кращий, ніж дрон Брут. Просто він буде їсти більше припасів. Він буде їсти плюс 4 до захисту. Тобто ви нажимаєте один раз броню і у вас їсть 4 припаси броні. До того одного, що ви прожали, тобто 5 штучок за раз. А дрон Брут їсть всіх припасів по одному. Тому він таким чином є економічним і вигідним для тих, хто качається без донату. Так. І так, ми вже програємо цю каточку. Але я б сказав би, що якщо дивитися по табу, то моя <laughs> команда якби сильніша, але ми програємо чомусь. Тому що, ну, немає злагодженої роботи команди, бачите? У нас 4 чувака прокачаних, а в них 3. Але вони нас виграють. Так, десь голдік падає, але я по нього не поїду. Так. От бачите, від ботиків є користь, бо вони їдуть на точку. Оп. Скільки живучий вікінг. О. Так, їде там вогнемет. А, і до речі, дивіться, вже і в мене немає гранат і на малому званню. Так що гранатки також улітають. Все улітає. В кінці цього бою я відкрию контейнери, подивимось, що там мені випаде за 2 дні. На рахунок знижок не знаю, чи вони будуть на цих вихідних, можливо, і не буде. Можливо, будуть на наступних, бо я дивився, я думав, що знижки будуть після міні-гри, а міні-гра завершується через 7 днів, тобто це через тиждень. Ну, не знаю, як я вам говорю, якщо прокачаюсь до Warrant 5, то, мабуть, прокачаю брута все-таки, щоб було комфортно грати.
Але якщо мені, наприклад, нападає нормально кристалів з контейнерів, то я, може, не буду брута качати, я, може, куплю слот під захисний модуль четвертий. А там вже на прокачку по ходу діла назбираю. Бо захисний цей слот коштує 500 тисяч кристалів, а в мене є 360. Якщо, наприклад, мені 100к випаде, то я вже куплю, мабуть, його. Щоб мені в майбутньому було трошки легше. А то далі треба буде і на модулі збирати, а то ще і на слоти, то взагалі. Так. Оп. Ще б трошки і забрав би мене вогнемет. Так. Вбив мене ботик. Летимо на точку. Але я, мабуть, поки долечу, то вже захоплять. О, дивіться. Є навіть нормальні союзники, які були на точці. Я не знаю, чи він до неї дотягувався. Але він, принаймні, був напередку. Так. Скоро буде овердрайв. Ну, щоденні місії я вже сьогодні виконав. Ну, як, оце остання катка. Заберу за виконання завдання бонуси і відкрию контейнери. Подивимося, що там впаде нам. Так. Десь там збоку ще смока стріляє. Не зрозуміло, <laughs> чому я стрільнув прямо. Хотів по смокі стрельнуть. Ніби приціл мені ніхто не збивав. Щось воно не налаштувалась та сосулька, я дивлюсь. По вертикалі. Так. Ну тут є шанс захопити точку. Якщо вікінг не прожме свій овердрайв. О, шикарно. О, бачите, жига ця. Молодець. Їде на точку. Хоча, дивіться, він по GS чуть ли не самий менший. Так, щось мене залагало. Ну, чи це може не залагало, може то я щось таки затупив. Я думав, то союзний гром, а він мені якось пробиття на це наніс. Ну, хто його знає. А, дивіться, вже двоє з прокачаних чувачків вийшли з моєї команди.
Ого. Так, ну цю точку вже ми віддаємо їм. О, дивіться, бо немає сенсу. Ну що, я зараз поїду, вони мене просто вб'ють і все. Ну. О, дивіться, вогнемет їхав. А і з іншої сторони навіть їхав. Ще один союзник. Ну, коротше, всі, хто їде, виконує правила режиму, в який він попав, ці всі хлопці молодці. А є такі пацани, що незалежно від режиму візьмуть якусь далекобійну пушку і стоять цілий час на базі. І неважливо, чи там потрібно флаг возить, чи то точку захоплювати, їм все одно. Так. Ось такий у нас вийшов бій. Зараз я відкрию контейнери. Заберу спочатку бонуси. Так, забираємо. Так. Все, дивіться, виконав я челендж. 306 зірочок. Маю вже 560 рубінчиків. Так, відкриваємо контейнери. О! Все. Буде мені, бачу, слот під захисний модуль. Не буду нічого качати, буду купляти слота. Ще трошки мені там треба назбирати кристалів. Я якраз хотів до Орента 5 його купити. Ну, тут просто топовий дроп. <laughs> Нічого не можу сказати. Просто імба. Хоч якось пощастило. Так, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.